Моя Л П це Ліза. Ми з нею сестри з самого дитинства. Ура!
Моя Л П це Лера. Ми з нею подруги з самого дитинства. Ми Л П найкращі, ніколи не сварилися. Ми Л П найкращі, ніколи не сварилися. Хей, ми Л П найкращі.
Гей, ми подруги з самого дитинства.
Ми Л П найкращі, ніколи не сварилися. Ми Л П найкращі, ніколи не сварилися. Лера моя подруга на першому місці.
Ліза моя подруга на першому місці.
Л П!